Голова його заполонена спогадами. Вічне перемелювання однієї істини, гримаси підлості, підлість підлості, підлість підлості, підлості. Хтиво показує старечим ротом те, що було 1968 року нашої ери, відзеркалює ніби в мертвій воді події 1968 року перед Христом рухається, зазираючи в брязклу воду, підійшов, побачив, збагнув, збагнув, підійшов, побачив, все вже збагнуте, підійшов, побачив, ні греці, ні збагнуть, але стверджуватися. Утверджування покійника, реанімація на рівні народження, демократія цвинтаря. Очей не треба, ніг не треба, рук не треба, зусилля, зайві, зайва голова на рудиментарних плечах. Цар природи Венеції більшає, отже, маліє. Проминання цілюще, одужання самовтратою, дозрівання знищенням, вивершення божевіллям. Композиція багатьох голов, поставлених одна на одну. Перша спить, друга спить, третя спить, четверта, п'ята до нескінченності. Спить верхня, пантрує сон. Кинеш камінь, розходяться рівні кола. Ловиш кола, тоді вони знову сходяться, утворюють подобу стисненої пружини. Виймаєш камінь, чорніє дірка сама.